Привіт! Світ постійно змінюється. Щоб йому відповідати, ми також повинні змінюватися. Я ось, наприклад, одягла нову кепку. Тому з вами сьогодні нова я з новою порцією новин. Починаємо. Двоє жителів Батон-Ружа, Луїзіана, США, не повірили на власні очі, коли побачили на дорозі кенгуру. Про екзотичне створіння повідомили владу. Як з'ясувалося, кенгуру на прізвисько Бакстер жив на території організації Bird Recovery International. Організація ця допомагає диким видам папуг. Один із папуг, якого звати Тор, навчився відчиняти двері. Тож саме він випустив Бакстера на волю. І після чого той вирушив дивувати місцевих жителів. Ось тільки тепер для кенгуру шукатимуть нове місце проживання, адже його утримання на території організації влада визнала неприйнятним. Залишається лише побажати Бакстерові вдалого переїзду та щастя на новому місці. Ноель Філіпс, який веде блог про подорожі, здійснив найкоротший авіапереліт між двома островами Папа Естрей і Вестрей. Ці острови є частинкою Оркнейського архіпелагу, Шотландія, і літак долає відстань лише два і сім кілометри. Ноель засік час і з'ясував, що потрапив з одного острова на інший лише за одну хвилину і чотирнадцять секунд. Цікаво, що технічно цей авіарейс є найдорожчим у світі. Квиток на літак коштує сімнадцять фунтів. Але якщо перерахувати співвідношення ціни та відстані та застосувати до інших рейсів, то вийде, що за переліт з Лондона у Дубай потрібно буде заплатити близько тридцяти чотирьох тисяч фунтів. Жителька США Алісія Догерті має дванадцять дітей. А однією з постійних проблем є необхідність годувати сімейство, а потім ще й мити посуд. Але жінка часом вигадує хитрощі, щоб іноді полегшити собі життя. Наприклад, вона влаштовує сімейству веселі вечері, що складаються з чіпсів із начинками. Взявши пакети з чіпсами, господиня відрізає у нього верхівку, додає до чіпсів все, що душа забажає – м'ясо, сир, овочі, соуси та інші продукти. Після чого пакет закручується, струшується, відкривається знову і вже в руках кожного члена сім'ї оригінальна закуска. А знаєте, що в цьому саме найкрутіше? Те, що після такої трапези не потрібно мити посуд. Фрукти преміум-класу та інші високоякісні продукти продаються за дуже високими цінами на аукціонах в Японії. Так, днями гроно високоякісного червоного винограду Рубі Роман було продано за рекордні дванадцять тисяч сімсот доларів у місті Канадзава. На перший у цьому сезоні аукціон було відправлено двісті п'ятдесят три зв'язки Рубі Роман. Се Мінг, керуючий мережею преміальних японських супермаркетів Юмаю на Тайвані, закупив цей сорт винограду через оптовика в Канадзаві, де його вивели та ексклюзивно вирощували. Виноград цього сорту відомий високим вмістом цукру, низькою кислотністю та великими розмірами. Виноградини досягають розміру м'ячика для пінг-понгу.
Відео, яке стало вірусним на TikTok, показало момент, коли жінка забралася до McDonald's, щоб приготувати собі їжу. Очевидці стверджують, що вона це зробила, тому що точка швидкого харчування відмовилася приймати замовлення, оскільки у них закінчилися рукавички. У кліпі, який набрав майже сімсот тисяч переглядів і більше ста двадцяти тисяч лайків, жінка попросила дозволу у менеджера розпочати свій перший день тренувань. Персонал був вражений, коли вона залізла через вікно, щоб зробити власне замовлення. Великий какаду Сніжок став інтернет-зіркою та зацікавив учених усього світу. Відео з танцями Сніжка було знято у дві тисячі восьмому році, коли папузі виповнилося дванадцять років. Він став сенсацією YouTube. Кліпи набирають мільйони переглядів. Какаду показав публіці чотирнадцять танцювальних рухів під музику у стилі вісімдесятих. Папуга гойдався з боку в бік, робив випади і підіймав лапку. Сніжок – перша жива істота, окрім людини, яка виявила здатність танцювати в такт. Віктор Уго Соса, мер Сан-Педро Уамеула у штаті Оахака, пов'язав себе шлюбом із своєю нареченою рептилією, яка була одягнена у весільну сукню на барвистій церемонії. Вважається, що химерний шлюб сягає багатовікової історії і є традицією корінних громад Чонталь і Уаве штата Оахака. Ця незвичайна церемонія пов'язана з природою та гарним урожаєм. З роками специфічна традиція набула деяких католицьких елементів, тому алігатор був задрапірований у білу весільну сукню. Семирічна рептилія вважається божеством, яка представляє матір землю. Ті, хто зібрався на весілля, прозвали її маленькою принцесою. Напишіть у коментарях, яка з новин вас найбільше вразила. А ми рухаємося далі у пошуках цікавинок. З вас лайк і підписка. До зустрічі, мої любі!